Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо другу і третю тему під назвою «Ознаки подільності на 2, 10 і 5», а також ознаки подільності на 9 і на 3. Що взагалі таке ознаки подільності? Це такі правила, які дозволяють нам сказати, чи буде ділитися число на 2, на 5, на 3, на 9, на 10. Взагалі, ознаки подільності є і на інші числа, просто правила там трошечки складніші. Давайте подивимось на ці правила. Коли число ділиться на 2, якщо в кінці стоїть парна цифра. Що таке парна цифра? Це 0, 2, 4, 6 і 8. Є ще непарні цифри. Це 1, 3, 5, 7 і 9. Отже, якщо в кінці числа стоїть парна цифра, то це число буде ділитись на 2. Наприклад, число 204 поділиться на 2, тому що в кінці стоїть четвірка. Число 30 поділиться на 2, тому що в кінці стоїть 0. Число 45 не поділиться на 2, тому що в кінці стоїть непарна цифра, п'ятірка. Отже, з двійкою все дуже просто. Давайте дивитись, коли число буде ділитись на 3. Якщо сума цифр ділиться на 3, значить і все число буде ділитись на 3. Давайте дивитись на прикладі. Я записую будь-яке число 234. Як мені дізнатись, чи буде воно ділитися на 3? Мені потрібно скласти всі цифри. 2 плюс 3 буде 5, 5 плюс 4 буде 9. 9 ділиться на 3, тому і число 234 теж поділиться на 3. Дивимось на правило, коли число ділиться на 5. Воно ділиться в двох випадках, якщо в кінці стоїть цифра 0 або в кінці стоїть цифра 5. Теж дуже просте правило. Число 100 поділиться на 5, бо в кінці 0. Число 1055 поділиться на 5, бо в кінці стоїть п'ятірка. Якщо в числі не 0 і не п'ятірка, число не поділиться на 5. 234 не поділиться. 66 не поділиться. І так далі. Які числа діляться на 9? Правило точно таке ж, як і для трьох, якщо сума цифр ділиться на 9. Подивимось на ті самі числа, які вже були записані. Число 100 на 9 не поділиться, бо 1 плюс 0 і плюс 0 буде одиничка. Одиничка на 9 не ділиться. 5 плюс 5 буде 10, плюс одиничка буде 11. 11 не ділиться на 9, тому і число 1055 на 9 не поділиться. 2 плюс 3 буде 5, плюс 4 буде 9. 9 поділити на 9 буде 1, так ділиться, тому і число 234 Буде ділитись на 9. 66, 6 плюс 6 – 12, значить на 9 не поділиться. І останнє правило найлегше. Коли число ділиться на 10, якщо в кінці числа стоїть цифра 0. 100, 220, 1050, будь-яке число, в якому в кінці стоїть нолик, завжди ділиться на 10. Це основні правила, які вивчаються. Навіщо нам потрібні ці правила? Вони легенькі, їх не складно запам'ятати, але вони інколи бувають дуже потрібними, дуже зручними для скорочення дробів. Що таке скорочення дробів, ви будете розглядати в наступних темах. Для того, щоб ви знали трошечки більше, давайте подивимось і на інші правила. Коли число ділиться на 4, якщо дві останні цифри нулі або діляться на 4. Так, це правило не настільки просте і не настільки зручне, як попереднє. Тому що для того, щоб дізнатися, чи ділиться число на 4, нам треба знати, чи ділиться двоцифрове число на 4. Ну, тобто, от число 56. Чи ділиться воно на 4? Це ми можемо дізнатись лише якщо спробуємо його поділити на 4. Тобто 56 ділимо на 4. Що таке 56? Це 40 плюс 16. 40 ділиться на 4, 16 ділиться на 4, значить все число буде ділитись на 4. Отже, якщо це буде число 156, наприклад, воно буде ділитись на 4, бо дві останні цифри діляться на 4. Якщо це буде число 2156, воно теж поділиться на 4. Простіше, коли у нас в кінці стоять нулі, тобто число 100 поділиться на 4, бо в кінці два нулики. Число 1200 поділиться на 4, бо в кінці два нулики. Коли число ділиться на 6, якщо воно одночасно ділиться і на 2, і на 3. Подивимось на оце число, яке я вже записувала, 2156. Воно має ділитись і на 2, і на 3. На 2 воно буде ділитись, тому що в кінці стоїть шестірка. Щоб дізнатися, що воно ділиться на 3, ми складаємо цифри. 2 плюс 1 буде 3, 3 плюс 5 – 8, 8 плюс 6 – 14. 14 на 3 не поділиться. Отже, і все оце число на 6 також не буде ділитись. Дивимось на ще одне число – 174. В кінці стоїть четвірка, парна цифра. Воно буде ділитися на 2. Далі рахуємо суму цифр. 1 плюс 7 буде 8, 8 плюс 4 буде 12. 12 ділиться на 3. Отже, число ділиться і на 2, і на 3, тому на 6 воно теж буде ділитись. І остання ознака – на 8. Якщо три останні цифри нулі або діляться на 8. Є число 1256, нам треба дізнатися, чи ділиться воно на 8. Виділяємо останні три цифри і думаємо, чи будуть вони ділитися на 8. Звісно, можна порахувати швиденько в стовпчик. 256 поділити на 8.
25 поділити на 8 беремо по 3, віднімаємо 24, залишається 16. 16 на 8 буде 2. Отже, 256 ділиться на 8, значить і все число 1256 теж поділиться на 8. Простіше, коли у нас в числах останні цифри є нулями, тобто 23 тисячі. Останні три цифри нулі, значить воно буде ділитись на 8. Ось і все, ми розглянули всі правила на ознаки подільності. Перейдемо до практичних завдань. Які числа діляться на 2, а які не діляться на 2? Діляться на 2 парні числа. Отже, обираємо з всіх цих чисел парні. 8 парне, 12 парне, 22 парне, 30, 32 і 54. Всі ці числа парні, тому що закінчуються парною цифрою, а отже вони будуть ділитися на 2. Всі інші числа не парні, вони не діляться на 2. Ще одне легеньке завдання. Які числа діляться на 10? Де у нас 0, там і буде ділитись на 10. 10, 20, 40, 70 і 110. Всі інші числа на 10 не поділяться. Тепер серед числа нам потрібно обрати, які діляться на 5, які не діляться на 5 і які діляться і на 5, і на 2. Діляться на 5. Буду виділяти зеленим кольором. Згадуємо правило, що діляться на 5 ті числа, які в кінці мають п'ятірку або нулик. Число 15, 25, 40, 55, 60, 85. Всі інші числа не мають в кінці п'ятірки або нуля, вони не будуть ділитися на 5. Тепер цікаве питання, які числа діляться і на 5, і на 2. Діляться на 5 – це ті, в які п'ятірка і нулик в кінці, а на 2 – це коли парна цифра. П'ятірка – це не парна цифра, нулик – це парна цифра. Ми маємо обрати з всіх цих чисел числа, які закінчуються нулем. Я позначу це червоним кольором. Це число 40, число 60. Подивимось на останнє завдання з другої теми. Серед двоцифрових чисел, які містять цифру 5, знайдіть всі числа, які діляться на 5. Двоцифрові числа, які містять цифру 5. Перше таке число – це 15. Воно поділиться на 5. Наступне число – 25. 35, 45, 50, 55, 65, 75, 85, 95 і все. Які поділяться на 2 і на 5. Якщо пам'ятаєте, було таке вже завдання, це числа, які діляться на 10. Тобто це лише одне число. Це число 50. Діляться на 10.
Знову ж таки, це лише одне число 50. Не діляться ані на 2, ані на 5. Якщо у нас на другому місці стоїть п'ятірка, то воно точно буде завжди на 5 ділитись. Отже, п'ятірка має стояти на першому місці. Це число 50, але 50 поділиться і на 5, і на 2. Тоді ми можемо назвати число 51. Воно ні на 5, ні на 2 ділитись не буде. 52 буде ділитись на 2. 53 не поділиться ні на 5, ні на 2. 54 на 2 поділиться, 55 на 5 поділиться, отже не підходить, 56 поділиться на 2 не підходить, 57 називаємо, 58 не підходить і 59. Ось ці числа містять цифру 5, але при цьому вони ні на 2, ні на 5 не поділяться. Переходимо до завдань з третього параграфу. Назвати будь-які 4 трицифрових числа, які діляться на 9 і які діляться на 3. Перше. Які можуть ділитися на 9. Нам потрібно скласти такі трицифрові числа, щоб сума їх ділилася на 9. Наприклад, щоб в сумі вони давали 9. Які це можуть бути цифри? Пишу одиничку, пишу, наприклад, 4, додаю 1 плюс 4 буде 5, а щоб було 9, ще потрібно 4 дописати. Потрібно назвати 4 таких числа. Пропоную вам зробити це самостійно і записати відповідь у коментарях. Ну і другий приклад точно так же, які будуть ділитися на 3. До речі, можна назвати всі ті числа, які ви називали в попередньому пункті. Тобто 1 плюс 4 буде 5, плюс 4 буде 9, 9 ділиться на 3, значить число 144 теж поділиться і на 3. Чекаю ваші числа під відео. Приклад задачі, де використовуються ознаки подільності на 9. Цукерки розфасовують по 9 штук, потім коробки складають у ящики. Питання, чи може статися так, що в ящику виявиться 243 цукерки? Щоб в ящику опинилася певна кількість цукерок, це число має ділитися на 9, тому що фасують їх по 9 штук. Перевіряємо. 2 плюс 4 – 6, плюс 3 – 9. Отже, 243 цукерки може бути. 4 плюс 2 – 6, 6 плюс 4 – 10. 424 цукерки не може бути. 513. 5 плюс 1 – 6, плюс 3 – 9. Отже, 513 цукерок може бути. І дивимось на останнє завдання. Бачимо число, в якому не вистачає дві цифри. Потрібно вставити такі цифри, щоб число поділилося на 9. Для цього знаходимо суму цифр. 3 плюс 7 буде 10, плюс 1 – 11. Шукаємо найближче число, яке ділиться на 9. На 9 ділиться число 18, а у нас є 11. Отже, 18 мінус 11 буде 7. Тобто нам потрібно вставити такі дві цифри, які в сумі дають 7. Наприклад, це може бути 4 і 3, або 6 і 1, або 7 і 0. Можна завжди перевірити. 1 плюс 7 – 8, плюс 0 – 8, І 3 плюс 7 – 10. 10 плюс 8 – 18, ділиться на 9, значить і число ділиться на 9. В другому пункті ті самі числа теж можна назвати. Пропоную вам також придумати своє число, яке поділиться на 3, якого тут ще не було, і записати його в коментарях. На цьому тема ознаки подільності завершується. Сподіваюся, вам не складно буде запам'ятати правила і застосовувати їх до завдань. Дякую, що додивилися відео до кінця. До наступних зустрічей!